Російська агресія не оминула Степівську громаду Миколаївської області. Надвечір 18 жовтня ворог завдав ракетного удару по одному з населених пунктів, вразивши в його центрі місцеву кав'ярню. Це все, що залишилося від кав'ярні. Тут загинуло двоє людей, ще одного поранило. Цей жах відбувся навпроти вікон пані Любов. Вона з родиною перебувала вдома і відчула, як здригнулися стіни від потужного удару ворожої ракети.
Перший прильот прийшов, я лежала на кроваті тут в своїй кімнаті. Прийшов перший вибух, вилетіло стекло, що якби не штора, все стекло полетіло на мене. Ну, потім зразу другий вибух. І через секунди опять третій і четвертий. Я почала кричати, діти лежали тут в кімнаті, на них теж посипалося все стекло. О, вони повзли, бо в нас там внук в тій кімнаті. Оці двері в нас були, вилетіли взривною волною аж туди у спальню до внука полетіли.
В родині пані Любов минулося сильним переляком та дрібними травмами, але потужна вибухова хвиля дуже пошкодила квартиру.
Потолок присів, плити присіли, вискочили на вулицю, запах газової труби, ось газову трубу пробило, визвала МЧС. От, приїхали газовщики, зробили, щоб заробити газ.
Вас із родиною поранило?
Да, у невістки вона коли повзла на колінах до дитини з кімнату в кімнату, то на колінах і сина там на пальцях порізи на цьому. Ну, в мене ні, в мене так все нормально.
Досі не відійшла від шоку і її сусідка Ольга. Коли пролунав вибух, жінка дивилася в ліжку телевізор, як раптом на неї посипалося скло і в екрані застряг уламок ракети.
Все стекло було на мені і карниз зверху. Якби не одіяло, то чи жива була б. Оділася і вийшла на вулицю. І довго ми всі були на вулиці, а потім зайшла в хату, почав літак і шахеди летіть. Теж у ванні посиділа, потім прийшла сусідка з того дому, молода моя учениця, забрала мене до себе.
Удар також пошкодив понад десяток житлових будинків, сільгосппідприємство, цивільну інфраструктуру. Рятувальні та комунальні служби і досі розбирають завали та прибирають територію. Волонтери видають жителям пошкоджених будинків будматеріали.
Молодці, всі приїхали, служби наші, ДСНС, поліція, газовики, електрики. Да, приїхали наші підприємці з цього самого, з нашої громади. Гасюк Толік, Анатолій Петрович дав нам маніту, ми розчистили оці завали, достали жінку, двох жінок, це пораненого достали.
Голова села каже, у населеному пункті немає жодного військового об'єкта. Вороги цілеспрямовано били по селу, аби якомога більше нашкодити місцевим жителям.
Влучання в цивільний об'єкт – це є не чим іншим, як акт тероризму. Це був Кав'ярня, мирний заклад, люди відпочивали, зовсім не військовий об'єкт, нічого. Ну, така їхня політика, що ми зробимо.
Також уночі вороги запускали по Степівській громаді шахеди. Через падіння уламків одного з них сталася пожежа у складській будівлі. Її вже давно не використовують, тож минулося без постраждалих. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Миколаївська область, 5 канал.
18 українських громадян загинули в Ізраїлі. Це офіційні дані від МВС країни. Їх озвучив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук в етері спільного телемарафону. Напередодні посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський заявив про 23 загиблих. Але український дипломат цю інформацію спростував. Проте зазначив, кількість загиблих українців внаслідок теракту в Ізраїлі друга найбільша після громадян Сполучених Штатів. Дані можуть змінюватися, адже досі неможливо ідентифікувати і навіть зібрати всі тіла загиблих із територій, куди увірвалися бойовики Хамасу. Також є загиблі громадяни України і у секторі Гази. Хамас значно перебільшує кількість жертв удару по лікарні у секторі Гази, повідомляє видання Newsweek із посиланням на американську розвідку. За словами бойовиків, загинули щонайменше 500 людей, тоді як у Пентагоні кажуть щонайбільше про кілька десятків. Джерела у Міністерстві оборони США та ізраїльські розвідники також спростовують інформацію про те, що за атакою стоїть Цахал. Повітряні знімки, зображення з місця події та перехоплені сигнали додатково свідчать, ракету випустили з території сектору Гази, і вона упала біля лікарні, а не на саму будівлю, кажуть у Пентагоні. Спецслужби Великої Британії з'ясовують, що насправді сталося з медзакладом. ООН також може розпочати власне розслідування. Вибух і пожежа у християнській лікарні Аль-Аглі сталася ввечері 17 жовтня. Хамас заявив про сотні загиблих і поранених та звинуватив в ударі Ізраїль. Тель-Авів це відкидає і твердить, ракету невдало запустили бойовики ісламського джихаду. Цинізмом Путіна обурений канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив про це під час промови у Бундестазі. Шольца обурило, що Путін бідкався про жертви серед цивільних під час війни на Близькому Сході, адже війна Росії в Україні також призводить до масштабних жертв серед цивільних українців. Під час промови Шольц наголосив на важливості звільнення з полону Хамасу громадян Німеччини. У Бундестазі були присутні родини цих заручників. Під час промови Шольц також зазначив, що ЄС повинен продовжувати фінансову підтримку України. За її недостатність дорікнув Шольцу лідер опозиції, зокрема за відмову надати Україні далекобійні ракети «Таурус».
Я більш ніж обурений, коли чую, що російський президент скрізь попереджає, що можуть бути жертви, цивільні жертви військових протистоянь. Більш цинічної заяви годі й шукати.
Zynischer als das geht es nun wirklich nicht.
Вирішив стояти поруч із чоловіком, чиї сили відповідальні за злочини проти людяності в Україні. Так посол США в Угорщині відреагував на зустріч між угорським прем'єром та президентом Росії. Віктор Орбан та Володимир Путін провели перемови у Китаї у межах форуму «Один пояс, один шлях» та навіть потисли один одному руки.
在 北京同愿借 此机会，同你 和其他 与会的领导人一道，共话合作愿景，共同绘制发 展之共建“一带一路”合作，为推动
Дії Орбана також засудила прем'єрка Естонії Кая Каллас. Угорщина розвиває тісні стосунки з Росією, і вона не розуміє, як можна тиснути руки злочинцеві. Каллас також зазначила, що Україна може мати проблеми із початком перемов про вступ до Європейського Союзу через політику Угорщини. Голова адміністрації угорського прем'єра Гергей Гуяш взявся виправдовувати Орбана. Мовляв, президент США також зустрічався з Путіним, хоч і до війни. І взагалі з Росією треба говорити про мир і закінчення агресії. Водночас Гуяш не пояснив, чому Віктор Орбан на зустрічі з російським диктатором назвав агресію проти України, далі цитата, воєнною операцією.
在 北京同愿借此机会，同你和其他与会的领导人一道。
Співчуває Росії, боїться ведмедів та заперечує зміни клімату. Президентка Словаччини відмовилася призначити до уряду одіозного політика. Мовиться про Рудольфа Гуляка. Йому пророкували портфель міністра охорони довкілля. Політик відомий своїми суперечливими заявами. Обіцяв після призначення одразу поїхати до Москви та вибачитися перед Путіном, буцімто за санкції та поставки озброєння до України.
Zaviedno, že Slovensko stojí pevne na kresťanských, národných a sociálnych základoch a môžu si hovoriť, čo chcú.
Водночас тримається критичної позиції щодо зеленої повістки, відмовляється визнавати кліматичну кризу. Президентка Словаччини заявила, що це неприпустимо. На думку Зузани Чапутової, Міністерство довкілля не може очолювати людина, що заперечує науковий консенсус. Критикує Гуляк постійно і політику Європейського Союзу.
Oficiálne podpísaním koaličnej dohody.
Заявляв, що ведмеді – це біологічна зброя Єврокомісії. Водночас міністром закордонних справ Словаччини може стати проросійський політик Юрай Бланар. Його кандидатуру запропонувала партія «Курс. Соціальна демократія», що перемогла на парламентських виборах. Її лідер Роберт Фіцо нині формує новий уряд. Юрай Бланар, колишній інженер, періодично потрапляє у скандали та бреше у своїх виступах. До прикладу, Бланар казав, що війна в Україні – це насправді конфлікт між США та Росією. І нібито лідери України, далі цитата, мовчать про радикальний український націоналізм.
Також він противник збройної допомоги нашій державі. Каже, це послаблює оборону Словаччини. Посаду міг зайняти і сам Фіцо, утім йому вдалося підшукати іншу кандидатуру для свого уряду.